А ти думаєш, ми винні, що винуваті?
Та слухай.
Так, ми його розпестили.
Вибач, але я так не думаю від слова зовсім. Я ж.
Тобто це я кажи.
Ні, але.
Ну скажи, як є.
Люба, я не це мав на увазі.
Знаєш, я скажу батькам, що тобі зле, а ти 3 дні посидиш.
Ні-ні-ні, у мене є потенціал. Гля, диви, диви, диви.
А? Просто спочатку думай, а тоді кажи. А, середня, а ти як почуваєшся? Я тільки хотів перепросити за Фіону, спа, це все.
Ну, А, та ні, пусте. Давай пообідаємо разом біля басейну. Давай.
Супер.
Так, точно.
Ну,
Ось, милуйся.
Слухай, а
Ти бухий? Уяви, якого болю загаси. Я тобі ніхто, про батьків подумай.
Твоя правда.
За нас!
За нас!
За нас!
За нас!
За нас!
Аго, у наших планах чотири це священне, та сам Господь поклав на тебе цю місію. До речі,
Вибачте.
Ваші
По ліву сторону, я говорила, це містечко Ужице, одне з найбільших в Сербії. Якраз тут знаходиться Ужицька фортеця, ви її зліва бачите. І оце вся дорога, яку ми зараз їдемо, від Дубровника до Белграда, це ще дорога римських часів, торговий шлях. Так, він простягався від Дубровника і аж до Белграда. Тому саме тут і фортеця була побудована саме для того, так, щоб торговців не грабували. Відповідно, і по сей час так вона тут і збережена. Ну, вже так не дуже сильно збережена, але можна тільки зверху до неї так піднятися. І саме містечко теж симпатично виглядає, ці черепичні дахи. За часів Югославії то це було таке промислове суто місто. Ну а зараз вже більш таке історичне, сюди приїжджають в музей погуляти, на фортеці погуляти, тому теж таке більш туристичне місто.
Все підрахував.
Ви все підрахували чудово. Тоді і друге питання. Я додам до цієї суми приємний бонус. І буде
Що це жарт? Ви справді вірите, що я піду з роботи після 16 років стажу з 2000 євро компенсації? У вас гарні окуляри, та не сподівайтесь. Довано дамбу. Ось порядок відчуження.
9 батьків.
Гадаю, так.
Чоловік, потім і інший.
Цікава, я б навіть сказав, творча робота.
Так, справді, тобі неймовірно пощастило.
А як же? Як же? Ось так. Оп, шапка.
Діти, швидко.
Цілую, люба.
Швидко, швидко.
Бувай.
Про всяк випадок.
Насправді все погано.
У Швеції кажуть «En man anpassar sig till allt», що значить людина до всього звикає. На твоїй роботі в Ліможі було щось, що ти робив з задоволенням?
Так. Було таке, що я любив. Ось твій дозвіл на полювання, Мартин.
В роботі майже те саме. Треба підключити всі активи.